26 червня, тепличка з висоти птичьего польоту, з висоти зросту. Тут ось у мене була капуста. Очікую другий врожай. Сподіваюся, що щось нав'яжеться. Томати по зросту. Pink Angel трошки нижчі, ніж інші. І Кібо там вдалині. Ну, яка погода в цьому році була, відомо. Томати перенесли трошки легше, а огірки постраждали. Це зараз вони тільки доганяють томати, а то десь з неділю назад були вдвічі менші зростом. Мінуса в день не було, але десь близько нуля було. Включала обігрівач, ну як від морозу це може врятувати, а від низької температури, коли на вулиці близько нуля і немає сонця, ну самі розумієте. Поганенькі діла з огірками. Ну нічого, вже ґрунтові пішли. Тепер проїдемося понизу. У минулому році садила по 3 штуки в ряд і формувала в одне стебло. У цьому вирішила повернутися до старої схеми. 2 і 2 стебла. Мені так більше подобається. Зараз подивимося по сортам. Точніше, гібриди у мене тут. Найпершим вискочив Жюльет. Мабуть, ще днів 10 тому вирвали перші помідорки. І ось тут ще є. Звичайно, маленькі, але їх так багатенько нав'язалося. Ще.
По врожайності непогано. Ну і смак теж непоганий. Тільки твердуватий. Мама сказала. Пінк Піонер. Не знаю. Щось він ніякий по врожайності. Внизу зовсім нічого майже не зав'язалося. Точніше, воно зав'язалось тільки якось чудно. Довго їх не було, вже поверху пішли плоди, а зараз тільки з'явилися. Ну, не знаю, не подобається мені щось. Так, це ось біг біф. Я його вперше саджаю. Стиглих немає, ну так, врожайність непогана. І кажуть, що смак теж гарний. Провіримо. Теж. Ой, там щось зверху. Мені незручно. Так, далі. Пандароза. Стиглих теж немає ще. Такий височенький. Якщо чого не трапиться, думаю, врожай непоганий буде. Так, ось з цього боку. Там за листям не видно, але теж щось там є. Так, далі. Кібо перевірений. Він у мене був, коли він ще був КС-222. Сподобався він у відкритому ґрунті. Добре себе показує. І під плівкою. В цьому році щось він теж трошки запізнюється. Не дуже він стигне. Мабуть, інші гібриди в цьому році нові попалися більш скороспілі.
Такий гарненький. Не дуже зручно знімати, але нічого. По зросту, до речі, трошки менше, ніж інші, нижчі. Так, це Chef's Choice Pink. Він такий якийсь на вид трошки лисуватий. Плоди, я думаю, будуть крупні. І от в'яжеться непогано. Звичайно, такі салатні внизу добре зав'язуються вище. Ну, нема плодів. А тут ось. Ось. І там вони вже буріють. Так що скоро покуштуємо. Так, далі це у нас Афен чи Афен, не знаю, як правильно. От оцей вже, здається, десь штучки дві зірвали. Врожайність непогана. Смак гарний. Сама куштувала. Багатенько їх. Так, тільки не дуже видно добре. Так, далі опалка. Сорт. Посадила, щоб взяти від нього пасинки. Дай взагалі спробувати. Ну, я так думаю, для теплиці він не дуже. По-перше, пізно буде. І теж якось він зав'язується. Ну, тут не дуже добре. Що буде у відкритому ґрунті, не знаю. Подивлюся. Ну, а далі нахваталось. Може, жара його придавила після холоду. Так, там он ханімун вже стиглий.
Висівала 2-1. Не пам'ятаю, чи не зійшов, чи щось не трапилося, вже не пам'ятаю. Це ще не куштувала перший зрілий. Ну, а це Пінкенджі, ну, не підвів. От скільки їх тут. Правда, теж поки що не стигне. Нічого, дочекаємося. О, тут пасинок прозівала. Ой, багато їх. О, вже там буренький виглядає. Ну от, поки що так. Огірки по врожайності, мабуть, знову буде лідерами Коль. Тут ось я спочатку ще зламала верхушку. От такий кущ. Місто досталося йому, звичайно, не дуже добре. Холоди придавили його. Кулбріз. По врожайності теж непоганий. Виявився самим раннім. Ну, йому і місто досталося біля обігрівача. Так трошки допомогло, мабуть, це.
Ще з новенького Анзор у цьому році. Один кущ не витримав. Холодів, загинув. Там під стіночкою пусто. І ще артист у цьому році. Спочатку теж був не дуже, от зараз набирає сили. Що ж воно вже ж кінець червня. Ну нічого.